З 2005 року з ініціативи директора ліцею розпочав свою роботу гурток «Образотворче мистецтво». На відміну від інших професій, учні, які опановують професію виробник художніх виробів з дерева, на уроках спецдисциплін ознайомлюються з мистецьким напрямком. Тому такий гурток вкрай актуальний для розвитку творчості ліцеїстів. У цьому і полягає його головне завдання. Гурток «Образотворче мистецтво» відвідують також здібні учні, які навчаються за іншими професіями. Для роботи гуртка створені всі необхідні умови: модернізований кабінет, який обладнаний наглядними стендами, предметами для натюрморту, зручними робочими місцями. Крім практичних показів різних вправ та технік роботи керівником гуртка, учні мають можливість переглянути презентації та відеофільми за допомогою багатофункціонального телевізора. На заняттях гуртка учні вчаться малювати з натури, уяви та по пам'яті. З натури малюють натюрморти, мальовничі гірські краєвиди, портрети. Також розвивається вміння зображувати з уяви, наприклад, тематичні малюнки до різних свят та подій. Вихованці гуртка вчаться передавати свої враження в ілюстраціях до прочитаних творів Тараса Шевченка та інших українських літераторів. Робота виконується в різних техніках, графічних та живописних, а також різними фарбами, акварельними та гуашевими. Роботи гуртківців прикрашають стіни коридору навчального корпусу. Проводяться виставки робіт до свят та індивідуальні виставки молодих художників. Вихованці гуртка «Образотворче мистецтво» показують свою майстерність на конкурсі фестивалі «Рекітське сузір'я» в номінації «Малюнок». Тут вони виборюють призові місця, а деколи і найвищу нагороду Гран-прі. Ліцей гордиться своїми випускниками, які в свій час відвідували гурток образотворчого мистецтва і закінчили виші художнього профілю. Тепер успішно працюють у сфері виробництва художніх виробів, передаючи та примножуючи цим самим кращі традиції митців срібної землі. Участь у роботі гуртка допомагає учням розвивати їхні природні задатки, а відтак реалізуватись у житті, досягати не тільки успіхів, але й отримувати задоволення від творчої праці.